Доброго дня вам! Зніму, розповім небагато про цю троянду. Артеміс. З білих квіток це краща квітка. Дуже гарна вона, як вона не горить. Ну так як таке в нас літо, що воно все вон, згорає прямо, то, звісно, це вона і так довго держиться. Он стоїть ще, яка красуня, велична така, висока, висоту десь метр 60 вона взяла, це двохрічка троянда. Ось базальники, які височенні на ній вон стоять, вон всі в квітах, вон просто всі. Вон, що сипеться, що ще держиться. Ну, при такій жарі ніхто не зможе держатися. Бачите, яка квітка. І ширина її десь метра півтора, якщо її розв'язати, вона розкинеться, то тут і два вона займе, вона ж зв'язана, бо вона ж так буде валить її, квіти будуть. Оце така квітка із білих квіток, прекрасна. Така вон. Друг до дружки так попритулялися вони, квіточки маленькі, сантиметрів 5-6. Попритулялися друг до друга вон вони, вон один до одного. І так вони складають букети великі. Ось троянда, оце букет вон можна з неї зробити з одної. Ось, одну постав у вазу і хай вона тобі стоїть. Ну, мені все жалко, я їх не ставлю. Оце беріть на замітку. Кому потрібно що, беріть на замітку. Троянда винослива, не хворіюча. Вон, все зелений лист глянець. Троянда суперова просто. Ніколи ви не пожалієте, що посадите її в свій сад. У мене їх аж дві. Так що я і не жалію, що я їх посадила. Ну, на цьому місці їй зовсім вольготно і розкошно. Вон стоїть собі, як цариця. Вон, на всю ту, дивіться, дивіться, який кущара. Вон ще базальники будуть цвісти. І тут вон який він. Дуже приваблива, красива. Ну, бистро облітає. В тому році вона довго-довго держала свої квіти, а в цьому році вона бистро-бистро облітає. Тому що сонце пале прямо на неї, тіні їй нема ніоткудова. Вона сама затіняє. От.
Спасибі, хто буває зі мною. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!